Президент США Барак Обама оприлюднив план виведення американських військ з Іраку. Протягом вісімнадцяти місяців Сполучені Штати виведуть з цієї країни майже сто тисяч бійців. Ще близько п'ятдесяти тисяч залишатиметься в Іраку до кінця дві тисячі одинадцятого року. З подробицями Руслан Петричка.
Одразу після представлення плану бюджету країни на дві тисячі десятий рік Барак Обама розповів, як збирається виконувати свою передвиборчу обіцянку.
There surely that leaves Iraq to its people and responsibly ends this war.
Ми передамо країну народу Іраку і відповідально закінчимо цю війну.
До серпня наступного року Сполучені Штати виведуть з Іраку як мінімум дев'яносто із ста сорока двох тисяч військових, які там зараз перебувають.
Well, the truth of the matter is you're still going to have a fairly uh, robust presence, fairly significant presence in Iraq, regardless of what the president's decisions are.
Реальність така, що нам все одно необхідно буде зберегти досить суттєву присутність в Іраку, незалежно від рішень президента.
Деякі демократи вважають, що п'ятдесят тисяч, які залишаться в Іраку, це також надто багато. Міністр оборони з цим абсолютно не згодний.
The thinking all along had been that any force left after we stopped combat operations would be focused on the counterterrorism mission, on uh, training, advising, assistance, uh, and, and that sort of thing.
Ми плануємо, що всі сили, які залишаться після припинення бойових дій, будуть сфокусовані на контртерористичних операціях, на навчанні, консультаціях та допомозі іракським силам. Це зовсім інша місія, ніж та, яка є зараз.
So it's a, it's a very different mission.
Президент переконує Конгрес, що його план не підірве теперішню стабільність в Іраку. За словами політичних оглядачів, провідні представники республіканців у Конгресі, включаючи Джона Маккейна, підтримують наміри Обами. Президент каже, що залишає за собою право переглянути дати виведення в залежності від того, як розвиватиметься ситуація в Іраку. Перший етап виведення армії розпочнеться вже цієї весни. Руслан Петричка, Голос Америки.